Бій за Крути не забути. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступило організатором смолоскипної ходи реквієму, традиційно присвяченої самовідданому подвигу юних борців за становлення самостійності та незалежності української державності. Бути гідними подвигу своїх попередників закликав присутній голова Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій.
Щоб наша молодь не забувала подвиг предків, власне, не забувала тих, завдяки кому зараз українська держава існує. Власне, завдяки крутянцям, завдяки молодим хлопцям, які воювали в УПА, віддавали своє життя, йшли на вірну смерть, але були свідомі того, що вони проливають свою кров для того, щоб їхні майбутні покоління жили в українській багатій, щасливій, великій державі.
Для нас полум'я смолоскипів – це символ патріотичної естафети, яку нам передали учасники тих героїчних подій. Подібно спартанцям, кілька сотень студентів виступили проти понад п'ятитисячної червоної навали.
Серед них були і наші земляки, земляки з Хмельниччини. Не дивлячись ні на що, ці хлопці стали супроти ворога і прийняли нерівний бій. триста українських студентів протистояли п'яти тисячам московських холопів. У них було два шляхи – дивитися в очі ворогові чи впасти перед ним на коліна. Вони вибрали перший, тому що вони знали, що відступати немає куди, що за ними українська держава.
Ці українці з великої букви через нестачу військового досвіду фактично не мали жодного шансу вижити, зазначив депутат Хмельницької міської ради свободівець Володимир Гончарук. Втім, в пам'яті нашого народу їх звитяга завжди буде перемогою патріотичних переконань над загарбниками та назавжди залишиться символом незламності духу нації, зазначив він.
Вони прийняли бій і вистояли, і трималися мужньо. Після цього бою двадцять сім українських хлопців були страчені. Але своїми діями, своїм подвигом вони показали, що Україна невмируща, що ідея жива і що боротись за неї потрібно.
Свобода в черговий раз довела свою здатність збирати більше, ніж вся об'єднана опозиція Хмельниччини, вважали деякі учасники ходи. Близько шестисот осіб прийшло підтримати наш урок історичної пам'яті. Це вдвічі більше, ніж торік, констатує ходу головний свободівець Хмельниччини Ігор Сабій. Крутнянський бій – це подія національного масштабу, тому ні для кого не робили персональних запрошень на цей захід, зазначив він. Попит хмельничан на участь в таких мероприємствах в черговий раз свідчить про зростання популяризації національно-визвольного руху серед подолян, що є безперечним позитивом, впевнений Ігор Сабій.
Ми закликали всіх українців, всю молодь до смолоскипної ходи, про що були розклеєні листівки. Ми не зверталися ні до кого персонально. Ми закликали всіх українців. І зараз, як і тоді, дуже важливо вірити в себе, вірити в українську державу, працювати над собою. І треба бути свідомим, що і зараз є, як то кажуть, місце для подвигу.